На рисунку зображено коло із центром в точці О, кут АОЦ дорівнює 120 градусів, АС дорівнює 6 коренів із 3. Знайдіть радіус кола. Цікаво, як це ми з кутом таким знайдемо радіус кола. Але якщо ми пам'ятаємо властивість вписаних кутів і наслідок з теореми синусів, то ми спокійно можемо знайти радіус кола. Кут АОЦ, ось він є центральним кутом, і він дорівнює 120 градусів. Кут АБЦ є вписаним, який спирається на дугу АДЦ, і він дорівнює половині цій дузі. Кут АОЦ дорівнює 120 градусів, він спирається на дугу АДЦ, яка також дорівнює 120 градусів. Кут АБЦ є вписаним кутом, який спирається на дугу АДЦ, і він дорівнює половині градусній мірі цій дузі, тобто дорівнює 60 градусів. Ось він кут 60 градусів. Трикутник АБЦ є вписаним в це коло. Ми знаємо, що АС дорівнює 6 коренів із 3, кут навпроти сторони АС, кут Б дорівнює 60 градусів. Є такий наслідок з теореми синусів. Сторона поділити на синус протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Сторона 6 коренів із 3, синус кута навпроти та синус 60 дорівнює 6 коренів із 3, синус 60 дорівнює корінь із 3 поділити на 2. Тобто корінь із 3, корінь із 3 у нас скорочується, 6 поділити на 1 другу – це буде 12. І 12 – це дорівнює 2 радіуса. Тобто радіус описаного кола дорівнює 6.